Ще раз доброго дня. Зараз прямуємо на деокуповані території, а я хотів би поділитися позитивним досвідом. Ми минулого разу були в Наталінській громаді, і люди підходили зі своїми проблемами, які вони не могли вирішити. Одна з проблем була те, що підприємство не виплатило людям заробітну плату. І проблема була з паями. І це, ну, дуже обурювало людей. Я розумію, що це так не може бути. Якщо людина відпрацювала, то заробітна плата має бути виплачена, та, і за це є відповідальність. Тому я звернувся до прокурора Харківської обласної прокуратури Олександра Фільчакова. Олександр Васильович, дякую вам за допомогу. Люди вже відписалися, що питання вирішене. Також були питання по інші питання, скажімо так, які не можна про них казати, бо персональні дані. Але хочу подякувати також і пану Войтенка, голові Красноградської військової районної адміністрації, за цю допомогу також і взагалі за постійну комунікацію. Працюємо далі. Ще раз нагадаю, що коли ми приїжджаємо в громаду, не тільки привозимо гуманітарну допомогу, а це і зустріч з нашими людьми, мешканцями, і це можливість підтримати, поспілкуватись і вирішити питання, які люди не можуть там достукатись до влади своєї місцевої. І тому разом в комунікації з іншими гілками влади намагаємось допомогти. Ну і тільки що приємно було почути, що від людей в Безлюдівській громаді такі слова, які я, ну, для мене це було очевидно. Я кожен раз на зустрічі кажу, що цей набір продуктовий — це не справа не в набору цьому, да, не в продуктах, а увага до людей і підтримка людей. Оце саме головне. І люди тільки що казали, що саме це їм необхідно, щоб вони відчували захист і допомогу, що якщо, не дай Боже, щось станеться, що вони не самі. І це найголовніше. Тому давайте разом допомагати один одному. Працюємо далі, разом до перемоги. Слава Україні!